Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Покажемо ми з Мусією вам, що мої різдвяники випустили пуп'янки. Думала в цьому році і не квітуватиме, бо вже пізненько, так пізненько восени я їх тільки пересадила. Це червоний. Ну, ось бачу, що ось там який пуп'янок більший, а який менший. Але є, буде квітувати. Сушу насіння гарбузове. Показувала я вам, що три сорти, це на кашу <laughs> гарбузове насіння, е, вірніше гарбузи на кашу. Е, показувала я вам, що купувала в цьому році три сорти, то, ви знаєте, ну жоден сорт так мені не дуже й сподобався. Один більш-менш. А це в мене вже давненько насіннячко лежало, два чи три кубахи посадила, то оце, ви знаєте, гарні і смачні з них гарбузи вийшли. Е, такі, вони сірі на колір е, зверху, всередині не така вже, знаєте, м'якоть помаранчева, світлувата, але е, гарбузи такі крутенькі, е, масткі, смачні. І я як їх готую, оце тушкую чи кашу роблю, то цукру взагалі не додаю. Ну, в кашу можу ще. А як тушкую, то цукор і не потрібен. І ще в мене ось, дивіться, квітує білий різдвяник. Небагато в цьому році квітів, як я вам вже сказала, що я їх пересадила не так давно. Білі квіти і ось така рожева серединка. Пустився сніг, такий обрідний, але лопатий. Ось на паркані гарно видно, який сніжок іде.
У них вони як знімають.
Хочу сьогодні для вас, дорогі мої підписники, показати трохи старовинних, дуже давніх речей. Звісно, вони вже в такому виді, що, ну, але ж е, господині вже давно немає, покинула цей світ. Ну, а речі іще е, залишилися. Дивіться, ось яке це берко. Ну, ним, мабуть, же ж воду набирали, бачите, на силу його склали. Уже воно розсипалось, розсохлося, розсипалося, давно вже це цеберко не бачило води. Тоді, дивіться, ось знайшли. Ну, це ось Масло колотили. Катю, Катю, оце теж масляничка? Оце запчастина. Ось так, бачите, це ж усе воно видовбано, е, суцільне видовбано воно із е, деревини. І це так само, це вже ж воно, ось дивіться, потріскалося, бачите? І ще була запчастина одна така, ну як, е, чим колотили масло, е, така, такий держак, як його можна назвати держак, а внизу отаке теж дерев'яне, дерев'яний кружок із дірками. Я це добре пам'ятаю, бо в нас теж було, була така маслобойка, і я ще масло взбивала, і дідусь мій постійно. Ну, немає всіх запчастин. Тоді дивіться ось, це теж дуже старовинна сокира була, бачите? Ось яка. Он скільки зазубнів багато, мабуть, рубали нею. А оце ось дивіться, ось погляньте. Як ви думаєте, що це? А, заплуталося. Щас, зачекайте хвилиночку. Ось погляньте, бачите? Це ваги. Ваги, ось так вони чіплялися. І це ж так само, ну я його не складу, бо я не знаю. Ось бачите, я не знаю, <laughs> що куди треба чіпляти. І ще ж ці гирі до неї же ж також були. Оце ж, мабуть, усюди, ось сюди чіплялися ці гирі. А це, хто знає, що це, як ви думаєте? Зразу відкриємо. От. Ні, не так. Допоможи мені, будь ласка. Треба оце ось, оце витягти звідси, з цієї кришечки. Дівчатка, пишіть, вже пишіть, якщо впізнали, що це. О, це чорнильниця. Раніше оце ж сюди наливали чорнило. Я знаю, мама казала, що після війни чорнило навіть із бузини робили. Ось сюди чорнило наливали, а тоді ж, ну воно не ручка. <laughs> Я вже такою не користувалась, не писала.
Як це не ручка?
А що, оце, що перо те?
Ну, ручка тільки що.
Ручка така, да? Оце ж туди вмочували в чорнило і тоді ж писали. Ось така річ, бачите? А ще, а ну дивіться, як ви думаєте, що це?
Подивіться, теж можете в своїй відповіді писати. Це називається жлукто. Праматір пральної машинки сучасної. Дивіться, яка вона велика. Я бачила, е, ну, на малюнку менші жлукто бачила, а це ж велике, доволі велике. Ось бачите, такі ножки тут. Е, це жлукто теж видовб-, видовбане із суцільної деревини. Уявіть, яка це була здорова деревина. Вон, бачите, видовбано ж туди донизу. І це скільки треба було майстру його довбати, щоб оце, це жлукто зробити. Е, складали сюди брудну білизну, ну, донизу, кажуть, бруднішу, а сюди ж більш-менш чистішу це зверху. Тоді е, пересипали його е, попілом, ну, бажано з соняшника, казали, попілом, і заливали гарячою водою. І накривали, це воно стояло, відкисало. Це називається процес зоління білизни. А тоді вже ж його, оце білизну цю з цієї, з цього жлукто забирали ж і прали. Якщо не було поряд водойми, то, мабуть, ж у ночвах прали люди. А якщо поблизу села була річка чи ставок, то цю ж білизну тоді несли на ставок і вже там тоді е, прали. Е, як прали і руками, і був такий же ж праник. Праник такий був, теж з ручкою, така пласка е, ця деревина така була, ну, ребриста, і ото е, лупили по тій білизні, оце так прали дівчатка. І ще ж, дивіться, ось хочу вам іще показати. Знаєте, що наші бабусі, не знаю, мами, чи ткали вже полотно. Ось дивіться, бачите, це настояще, оте справжнє полотно, яке ткали наші бабусі і прабабусі. Ткали, а тоді теж несли до води, отам його ж теж праником вибивали, розстеляли тоді, це мама мені розповідала, і бабуся, розстеляли тоді оце полотно на лугах там біля, на травичці, біля водойми, і воно то лежало на сонці і вибілювалося. Перевертали його, це ж наглядали. Діти там сторожували це полотно. І казали, воно тоді під дією сонця це полотно е, вибілювалося, було таке білюсіньке, білюсіньке, як сніг, дівчатка. Такі ось я сьогодні з вами речі оглянула. І мені було дуже цікаво, бо я теж їх перший раз Побачила, думаю, і вам теж було цікаво. Дякую за перегляди, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!